Аж кожен крок вимірує життя і кожна мить уже не повернути. В сторінку кожного нашого буття лиш можна пам'ятати чи забути, як з дерева скидає листопа, пожовлий лист додолу нам під ноги. Так кожен день не повернеш уже назад. Немає вже зворотньої дороги. Ми йдемо лиш вперед, але куди? Куди ти йдеш, яку обрав дорогу? Господь залишив нам свої сліди. Щоб ми знайшли єдиний шлях до Бога. Цей шлях веде через Голгоф у нас, де нас Господь у муках і стражданнях, від гріха, від смерті всіх нас спас, був Батькові сухняне безбахання, як снігопад вдягає в білий сон, всю землю нашу взимку на святані, Так Батько нас вдягає у вісон, коли схиляємось молитві покаяння. Любові Божої в могутні водоспад. Сьогодні має силу гріх долати Людина ж вільна жить на власний лад, прийняти цю любов чи не прийняти. Любовна, що дорого терпить, зносить все, не зрадить, не шукає тільки свого, не гнівається, не перестає, не величається, не думає лихого. Любові тій безмежбослові, як тих зірок вічного не по Дарують світло низці поколінь. Вони із давніх пір, і аж до нині, а Божий Зарепат Благословінь дарує нам і радість, і спасіння, життя дає, старає смерть і тінь, наповнює нас милістю, терпінням, нас сповнює і прощенням, і миром, і ближньому нас чить допомагати, будь вірним і людей любити щиро, і світом сповнює світло та вчить нас віддавати, благословляти щедрих устократ. Нас вчить змирятись і виганяє страх, Нехай же цей небесний зорепад благословляє нас у вічний шлях. Амінь.